Чернухи на виборах місце, да?
Давайте так, мы сейчас закончим, там буду задавать вопрос, там, что, что это, откуда, хорошо.
Так, а що тут відбувається? Можеш розказати?
Поняття немає. Тобто на сохранення ми ці речі перехватили.
Це твої речі, не твої речі.
А, да, не ходіть.
Ага. Тобто принесли сюди.
Перехватили ми ці речі сьогодні утром.
Ага. А, а в кого?
І все, і скинули, що там.
Де ви їх забрали?
Поняття. Автомобіль дев'яносто дев'ята модель.
А номер?
Не знаю номер.
Не знаю. А як ви його побачили, що щось роздають, да?
Ми не знали, що він буде.
Ага. І ви забрали у них просто?
Із'яли, все, все як є.
Да, пакеты большие дайте, а, ко- а когда будут?